Віталій Шаламай, номер перший. Він зі стартових хвилин займає місце на лінії. Другий страж воріт Павло Радченко, номер дев'яносто дев'ятий. двадцять другий Антон Лисенко, восьмий Микола Свірєпов і третій капітан команди Роман Чернець. Ф К Київ. Роман Халімовський у воротах перший номер, восьмий Андрій Красножон, п'ятий Микита Кришталь. А зараз голкіпер Ф К Київ тягне м'яч Халімовський. Халімовський пробив і ще він прострілює. один нуль. один нуль. Голкіпер, голкіпер Ф К Київ. Роман Халімовський з власних володінь притягнув м'яча, сам пробивав, але не поцілив. Тому, мовляв, ось Ф К Київ повів. Давайте закінчимо з їх заявкою. Восьмий номер Андрій Красножон, п'ятий Микита Кришталь, десятий автор забитого голу Віталій. Проходить м'яч після пасу двадцять котик на Скиценка. Вадим. Уже низом на Івана Петренка, той пробиває першим дотиком з лівої, низом. Шаламай реагує. Дубишевський. Знову він, Дубишевський. Лисюк, Дубишевський, Дубишевський пробиває, Скиценко блокує, виходить Роман Халімовський. Центрального кола. Роман Чернець. Дубишевський, Дубишевський повернув партнер з лівої ноги. Пробиває десятка. Один дотик віддав Волошенко, Ковалик, простріл. Волошенко здорово ногу виставляє, пробиває з лівої Скиценко. Вадим. Вадим розвертається і з правої ноги влучає у суперника. Лимар підхоплює від карної зони площину. Дещо страхував Скиценко свого стража воріт. Кришталь, підкат від Мирослава. На кут поля. Шаламай. Шаламай у грі. Голкіпер пропонував Ф К Київ зі стартом KARCHER-Binotel. Для самої команди Романа Чернеця. Ох, який незручний. Точно на Скиценка. Скиценко. Чіпляє суперник, ні. Рефи. Втрутився один із арбітрів. Скиценко в боротьбу. Сліпченко. Втрати м'яча моменту Дубишевського. Петренко. Не точно грає Дубишевський. М'яч у нього Дубишевський. Дубишевський, Дубишевський. Є в ближній. Халімовський на кутовий перевів. Марко.
Курочка теж володіє хорошим ударом Мирослав. Лимар виборов, Лимар котить на Красножона, а ось ривок, і він це добре вміє. До того ж і другий тайм розпочався з цього взяття воріт колективом KARCHER-Binotel. А забиває у нас Микола Свірєпов. Микола Свірєпов випереджає Романа Халімовського і спрямовує м'яч повз голкіпера киян. Тож зі стартом другого тайму один незадоволений розташуванням, можливо, рухами без м'яча, інший передачею. Ну а один одному. Піскун із KARCHER-Binotel, простріл. Волошенко, Волошенко. Красножон. Лимар. Красножон. Красножон. Встигає протикнути м'яча. Він назад на голкіпера. Шаламай точно у правий край. Волошенко в один дотик. Халімовський перший на м'ячі голкіпера через Ковалика. Ковалик, Ковалик пробиває. Цей удар блокується, ринувся на газон. Ковалик. Як це так? У ноги супернику спрямував хтось із киян. І помічник Роману Халімовському Сергій Пироженко. два один маємо уже на користь KARCHER-Binotel. Ось уже і рефи призупиняють гру. Продовжує на газоні знаходитися виконавець колективу KARCHER-Binotel. Головою Лимар впевнено діє на власній половині під тиском. А протиснув Лимара там Свірєпов, Свірєпов. Продовжується гра після тайм-ауту. І тут же момент виникає біля воріт Р К. Київ. Волошенко пробивав, зреагував Скиценко. Він маніжку одягає. Заміна голкіпера відбулася. Вадим Скиценко. Іван Петренко. Вадим Скиценко. Партнер прострілює. Лимар, Лимар, Лимар. Ближню стійку і не забиває Віталій Лимар. Кутовий, лише кутовий. А отут уже виправляється. Виправляється. Лимар, забиваючи, замикаючи прострільний пас від партнера із кута поля. Летить м'яч під поперечину. Що ж, два два. дванадцята хвилина по перерві і два два.
Через Скиценка розіграє. Вадим до карної зони. Лимар. Простріл. Дубишевський, його ривок. І Олександр Дубишевський пробиває, рятує Скиценко. Ще удар. Це кияни. І Красножон. Красножон. Піскун не пускає. Але втікає Красножон. А от простріл. Піскун. Він залишається з м'ячем, віддає правіше. Скидка в центр. Лівіше на Дубишевського. Дубишевський на замаху. Стійка. Спершу Скиценко, а згодом дальня стійка. Ну що, ну що з Вадимом? Ну що з Вадимом? Він знову оступився, як і кілька миттєвостей тому, але цього разу суперник реалізував свою нагоду. І, друзі, KARCHER-Binotel виходить уперед три два. Лисюк забив третій гол. KARCHER-Binotel сьомому номеру Мирославу Курочці із KARCHER-Binotel. Ще один аут для номінальних господарів. Простріл! Простріл, а м'яч влітає у ворота. Мирослав Курочка. Мирослав Курочка, сьомий номер. Від нього м'яч влітає у сітку воріт Вадима Скиценка. І в два голи починає вести команда Романа Чернеця. Поспішає вже розігрувати із центрального кола еф ка Київ. Віддав Красножон в один дотик. Кришталь. Кришталь назад. Перехоплює суперник. Ворота порожні, м'яч летить повз. Залишає для Пироженка. Того атакує і дарує тут м'яч Красножону. Опонент на третього розігрують кияни. Повинен тикнути він хоче. Віддає лівіше. Сліпченко у центр. Пробиватиме Петренко. Пробиває Петренко. І є змога кутовий розігрувати ще. двадцять шість секунд чистого часу. Переведення. Простріл Скиценко, від нього лише Лимар з лівої ноги пробиває, блокує Дубишевський. І ще підбирання за номінальними гостями. Дубишевський перехоплення. Його спроба порожні. Схоже, успішною буде так. Забиває п'ятий гол KARCHER-Binotel Олександр Дубишевський. А для нього це перше взяття воріт у сім матчі. п'ять два за шість секунд чистого часу до завершення матчу. Не пішов на цей м'яч. А голу не буде зараховано. Було забито шосте, але вже після сигналу про завершення зустрічі. Тож із рахунком п'ять два KARCHER-Binotel обігрує еф ка Київ.